У Тернополі цього тижня запланований ремонт дорожнього покриття на кількох вулицях Східного та Сонячного масивів. Розпочали роботи 15 квітня та продовжать їх при сприятливих погодних умовах. Попередньо ремонт мали завершити у п'ятницю, 19 квітня.
Над чим ми працюємо? В першу чергу виконуються роботи по магістральних вулицях для того, щоб підготувати швидше під розмітку. Магістральні вулиці, по яких проходить громадський транспорт, і центральні вулиці міста. Ми також і одночасно вже розпочали розмітку, хоча погода, як бачите, тільки 2 дні попрацювали і зупинилися далі.
Наразі ремонтні роботи тривають на ділянці дороги на вулиці Сахарова.
Ми сфрезували частину ділянки дороги, застелили нижній шар. І для того, щоб забезпечити рух громадського транспорту, всього-навсього один день вулиця була закрита, яка дала нам можливість вивести профіля і сфрезувати. Зараз курсують і автобуси, і тролейбуси, і ми влаштовуємо тротуар на той час. Перекриття Сахарова буде повідомлено додатково, коли вже будуть всі підготовчі роботи і будемо влаштовувати верхній шар.
А ще додає, сьогодні розпочали роботи й на вулиці Гайовій із влаштування нового тротуару. Загалом заплановано провести поточні ремонти на проспекті Злуки, Степана Бандери та на вулицях 15 квітня, Микулинецькій, Тарнавського, Збаразькій.
Виконуємо роботи великими картами, стараємося забирати, як кажуть, ліквідовувати пошкодження дорожнього полотна на великих ділянках, хоча б від 100 квадратів. Таким самим чином проведено вже вулицю 15 квітня поточним ремонтом. Сахарова на даний час тільки в нижньому шарі виконуємо ці роботи, які я сказав. І на майбутнє ми плануємо з таких більших об'єктів, це в першу чергу транспортна розв'язка Торговиця Острозького, Замонастирського, це так звана рогатка.
Додамо, що з початку цього року працівники дорожньої служби проводять ліквідацію ямковості, виконують роботи і по підняттях дощових решіток, заміні бордюрів та дорожніх знаків.